Комісія, створена при Славутській тергромаді, вже нарахувала понад тисячу помешкань, які зазнали пошкоджень від ворожої атаки. Частина людей скористались застосунком «Дія» задля відшкодування збитків. Частково у заповненні документів допомагали працівники місцевого ЦНАПу.
Подати заяву на виплату коштів від імені людини, але при умові, що перед цим була відкрита карточка на виплату єВідновлення, а також людина обізнана в тому, що згоду інших співвласників їй доведеться взяти у нотаріуса.
Власникам пошкоджень варто пам'ятати, що повернути кошти можна тільки після офіційної перевірки комісії, яку створили у тергромаді.
На сьогоднішній день комісію по обстеженню відпрацьовано сто вісімдесят дві заяви. На засіданні комісії по компенсації тоді безпосередньо приймається рішення, там, чи надається компенсація, чи не надається, і чи попадає згідно тих чи листів ці пошкодження, цей перелік.
Відтак, на сьогодні комісію вже прийнято дев'яносто дев'ять рішень. Ці люди згодом отримують грошову компенсацію. Проте ті, хто вже за власний кошт встигли відремонтувати пошкодження, ще мають можливість отримати допомогу. Однак є один нюанс.
Для осіб, які самостійно вже здійснили ремонт за власний кошт, ми рекомендуємо їм звернутися з січня двадцять четвертого року. Ми ще додатково скажемо, що це буде, яким чином це буде відбуватися, в який спосіб, оскільки ми ще досі функціоналу в Дії не бачимо, як воно буде доступно, як людині будуть повертатися ці кошти. Це для людей, які вже самостійно за власний кошт зробили ремонт.
Комісії продовжують обстежувати будинки, тож усім, хто потребує фінансового відшкодування, варто звернутися за допомогою. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому люди, які потрапили у складні життєві обставини, можуть отримати безкоштовні обіди. Їжу роздають на території Свято-Георгіївського храму. Таку ініціативу підтримують небайдужі люди, волонтери та прихожани церкви.
Взагалі, міська влада турбується про здійснення харчування для людей, які потребують такої ситуації, опинилися в складних життєвих обставинах. Люди, які внутрішньо переміщені особи, можливо, тільки на що під'їхали. Тобто контингент той, який потребує якоїсь сторонньої допомоги, який не спроможний справлятися сам.
Місце допомоги відкрили ще в червні. За один день тут харчується близько ста людей. Бажаючі можуть отримати обіди щодня, окрім вихідних. Волонтери кажуть, нікому не відмовляють, ба більше можуть надати їжу на декілька днів, якщо це потрібно.
Бувають випадки, коли у нас люди приходять і просять картоплю додому на, на, на декілька днів, щоб якось перебитися, бо не можуть прийти по тим чи інших, інших обставинах, тому що там голольот, лід, бо люди дійсно похилого віку, з інвалідності, важко, важко рухатися.
Варять їжу переважно майстри та студенти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Роблять це на волонтерській основі. Кажуть, страви готують різні, головне, щоб смакувало людям.
От сьогодні в нас суп харчо, салат із квашених огірків з цибулею, Чай та хліб. Готуємо і борщі, і різні супи, і різні салати. Все для людей.
Люди кажуть, приходять сюди не тільки смачно поїсти, а й відчути тепло та підтримку.
Я дуже вдячна цій трапезній, що її організували. Тут от люди ставляться добре, кормлять хорошо, заботяться.
На власний кошт не, не всім вдається протриматися на, на високому рівні. А ще приємно, що це місто таку якусь особливу ауру має.
Даже тот маленький кусочек хлеба, тот огурчик, он уже согревает душу, и сами понимаете.
Свято-Георгіївський храм – це не єдине місце у Хмельницькому, де люди, які втратили домівки та опинилися на вулиці, можуть отримати безкоштовні обіди. Такі акції проводять на території міського територіального центру та на вулиці Житлового, двадцять два. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Кохання під час війни – це кохання тут і зараз. Його неможливо відкладати на потім. Днями охоронці правосуддя Хмельниччини вітали новостворену сім'ю. Віталій та Тетяна стали на весільний рушник. Щоб мрія коханої стала реальністю, чоловік повернувся із фронту. Та вже за кілька днів він повернеться захищати Україну.
Український кінематограф продовжує вражати. вісімнадцятого грудня у Хмельницькому відбувся допрем'єрний показ кінострічки «Мій карпатський дідусь». Режисеру фільму Заза Буадзе вдалося створити теплу сімейну комедію.
Це італійська-українська історія. Наш хлопчик, він напівіталієць, напівукраїнець. В Італії дуже багато українців, якщо ви знаєте, і в, і в, в інших європейських країнах.
У фільмі розповідається про героя, який веде життя звичайного підлітка. Одного дня його світ перевертається з ніг на голову, і він змушений вирушити у далеку подорож до маленького села в Карпатах, де, як виявилось, у нього є дідусь.
Це фільм про життя, по-перше, про відносини молодшого покоління і старшого покоління, про повернення до сімейних цінностей.
Зйомки фільму були ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але через ковід та війну прем'єра затягнулася. Хоча сам процес роботи над стрічкою вдавався із легкістю та натхненням, адже режисера захопив колорит українського села, люди та неперевершені краєвиди.
Навколо нас дуже багато яскравих, дуже цікавих і емоційних історій. І ось ми взяли з, з нашим досвідом, вирішили, що от можна зробити цікаву історію, яка буде цікава для глядача, в першу чергу для українського глядача.
Окрім чарівних Карпат, де і проходила основна частина зйомок, у фільмі присутня архітектура Італії, яка теж додає колориту. Актори зізнаються, що знімальний процес був без труднощів, навпаки, усім приніс тільки задоволення.
Складності ніякої не було. Бо коли режисер хороший Заза Буадзе знімає кіно, у нього все кіно вже він Його сфантазував і тепер втілював на зйомочному майданчику. І акторам залишалося тільки його забаганки його втілити і все. І там нічого складного не було. Процес кіновиробництва, він надзвичайно є складний. Але Господь Бог був на нашій стороні, бо і сонечко світило довго, і дощі не падали в Карпатах, там, де ми знімали. І ми закінчили зйомочний процес дуже вдало.
У широкий прокат фільм вийде двадцять восьмого грудня, і кожен охочий зможе насолодитися вітчизняною кінострічкою на цьогорічні свята. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сьогоднішньої ночі в програмі «Дія» можна буде за п'ятнадцять хвилин продати або купити автомобіль. Яка ваша думка стосовно цього?
Ну, я думаю, це дуже зручно, тому що я не дуже вникала в цю тему. Якраз прочитала в телеграмі про цю новину і думаю, це дуже класно, тому що я, здається, чула раніше, дуже це дорого було, типу купівля-продаж. Ну, і це класно, тому що ти, ну, можна зекономити дуже багато грошей.
Це допоможе.
Як саме?
Дуже швидко можна продати буде автомобіль.
Якщо не буде ніякої корупції, то я тільки за, цифро, за цифровізацію будь-яких послуг. Але що то я сумніваюся, після київстарівського збою, що це не буде все так гладко, як кажеться.
Вообще прекрасно.
Чому?
Почему? Потому что это нормально продвигается все. То есть, ну, не с рук в руки можно купить, а и в интернете, то есть нормально. То есть, ну, в принципе, пятьдесят на пятьдесят. Потому что, ну, действительно, когда ты пришел, владельца видишь, ты пришел, потрогал вещь, правильно, поездил, протестировал и поехал себе, если тебя устраивает. Дал наличка и все.
Мені здається, це хороша ідея. Особливо, коли я не маю часу, там, наприклад, мені продати чи купити, там, я думаю, це буде супер. Особливо, якщо ця програма буде нормально працювати, а не там глючити чи ще щось таке.
Сьогоднішньої ночі в програмі «Дія» можна буде за п'ятнадцять хвилин купити або продати автомобіль. Яка ваша думка стосовно цього?
Вообще ідеально.
А чому?
Просто все в телефоні.
Вперше у Хмельницькому відбувся масштабний благодійний захід, де у тринадцяти боях зійшлись найкращі спортсмени, які неодноразово виборювали звання чемпіонів міжнародного класу.
Загартовувати дух молодого покоління – це надзвичайно важливе завдання сьогодні, зміцнювати патріотичний настрій і патріотичне виховання молодого покоління. Все, що сьогодні існує, і все, що сьогодні живе, працює в країні, все заради майбутнього України і все завдяки нашим Збройним силам України.
Захід організований відокремленим підрозділом Федерації кікбоксингу нашої області та благодійним фондом «Серце української нації» за підтримки обласної військової адміністрації та Української професійної ліги кікбоксингу України.
Наш фонд «Серце української нації» на постійній основі підтримує дитячий та професійний спорт, медичні установи та дитячі будинки.
Але на сьогоднішній день наші сили направлені на підтримку різних підрозділів наших мужніх воїнів З С У.
Першим, хто представив Хмельниччину на професійному ринзі від спортивного клубу «Легіон», став Роман Пшеничний, який змагався у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. Опонентом був Роман Кривенда. З рахунком двадцять дев'ять двадцять дев'ять судді оголосили нічию. Також свої можливості показала ще одна спортсменка «Легіон Файт Клаб» Антоніна Осецька. Її опоненткою була Анна Чорнобривець. Змагались вони у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Бій тривав три раунди, під час якого кікбоксерки створили багато небезпечних моментів. Та за одноголосним рішенням суддів перемогу виборола Антоніна.
Кожен бій важкий, як то кажуть, ніколи не можна недооцінювати свого суперника, також не можна його і переоцінювати. З дівчинкою я знайома, тому що вона також є збірником команди України з кікбоксингу, тому, в принципі, ми готувались під неї, так як знаємо, як вона працює.
Кожен з представників спортивного напрямку кікбоксингу ВАКО за правилами К один продемонстрували силу, мужність та незламність, аби показати глядачам свої можливості та найвищий рівень своїх вмінь. Саме ці змагання стали заключними у дві тисячі двадцять третьому році, але далі більше.
У дві тисячі двадцять четвертому нас очікує чемпіонат Європи, який відбудеться в Греції, де будуть розіграні іменні ліцензії на всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ять.
Завдяки організаторам, спортсменам та глядачам відбувся благодійний захід «Легіон Про», де топові спортсмени на завершення дві тисячі двадцять третього року продемонстрували достойний рівень у напрямку кікбоксингу ВАКО. Яна Кузьмінська, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».